Як підключити аналоговий V R-шолом для польотів на дроні до комп'ютера, щоб літати на симуляторі? У мене шолом E V вісімсот D, у якого дуже зручно від'єднується лінза від монітора. Не бачу жодних перешкод не скористатись цією фічею. Лінза від'єднана і можна приступати. Перш за все, нам треба розуміти, що в комп'ютері у нас цифровий сигнал, шолом працює з аналогом, тому просто банальне поєднання будь-яких шнурів між собою або перехідників ніякого результату не дасть. Нам треба перетворити цифровий сигнал на аналоговий. Для цього я використовую ось такий перетворювач. Можна будь-який, але цей недорогий і можна без проблем придбати в інтернеті. Input. На вход до нас приходить по роз'єму H D M I цифровий сигнал з комп'ютера. На виході так звані тюльпани, і саме по жовтому тюльпану C V B S виходить відеосигнал. Збоку ми бачимо стандартний U S B роз'єм для живлення та перемикання з N T S C стандарти аналогового відео. Насправді, що те, що це вже історія, і реально якоїсь різниці візуально я не бачу. Але якщо вам хочеться, ви можете клацати туди-сюди, як вам заманеться. Ну що ж, приступимо до комутацій. На вход включаємо H D M I, який приєднаний до мого комп'ютера. Потім стандартно з кожним шоломом йде ось такий короткий шнур. Тут стандартний три п'ять джек, який вставляється в роз'єм для навушників. А на виході ми бачимо тюльпан мама і на перетворювачі також тюльпан мама. Вони між собою так от не поєднуються, тому вам окремо треба придбати приблизно ось такий шнур тюльпан папа-папа. Я не знайшов одинарного, тому взяв потрійний. Беремо один колір. В нашому випадку нехай це буде жовтий, тому що це означає відеосигнал. Вставляємо один кінець в перетворювач, другий шнур від шолома. Нібито все, але перетворювачу ще треба дати живлення. Цей шнурок теж йде в комплекті. У цей U S B можна вставляти будь-куди, в зарядку для смартфона, в комп'ютер або просто в павербанк. Головне, щоб там було п'ять вольт. Так, перевіряємо всі контакти і можна включати шолом. Вуаля, картинка вже на шоломі. Але у вас одразу з коробки так може не бути. Тому у цієї кнопкою Search затискаємо її і отримуємо для перемикання режимів. Спочатку можуть бути отакі поміхи, потім перемикаємось на режим A V і все, ми бачимо те саме, що в нас на екрані. Комп'ютер сприймає ваш шолом як другий монітор. Тому в стандартних налаштуваннях двох моніторів ви можете вибрати показувати перший монітор, показувати другий монітор, дублювати картинку однакову, або просто стягнути, щоб це був суцільний робочий простір. Ну що ж, вдалих польотів!